Полтавська публіка вдячна, хвалиться головний диригент оркестру Віталій Скакун перед початком концерту. За тиждень усі квитки вже були розкуплені. Слухач привчається до насправді великої музики, цінує високий рівень виконання. Цього вечора музиканти дарували композиції Бізе, Баха, Шуберта та Моцарта. Колектив Полтавського симфонічного оркестру потішений з того, що цього року рішенням сесії обласної ради вони отримали новий статус.
Створили в Полтаві, зараз створили Полтавський симфонічний оркестр обласної ради, при обласній раді. Це, я думаю, є і захист, і великий такий знак, що ми будемо збільшувати колектив, нам все-таки будуть створювати більш-менш нормальні умови, щоб ми більше йшли до мети. А мета яка? Велика музика в області нашій.
Про велику музику. Антон Скакун, який на свята щоразу приїздить зі столиці Євросоюзу спеціально, аби виступити разом із батьком на одній сцені, цього разу виконував твір французького композитора Ернеста Шоссона. Це тонка феєрична композиція для скрипки з оркестром. У прийдешньому 2017-му колектив прагне розширитися, а ще побільше гастролювати. Бо, як зазначає Віталій Скакун, кінь не має стояти у стійлі. За увесь час існування оркестр лише раз бував з гастролями за кордоном, в Італії. А репертуар поповнять нові, цікаві і складні твори. Стежте за афішами.